Я зараз знаходжуся в залі, який ми закрили вже приблизно тиждень тому. Зараз у нас перевозка. І от у нас на перевозці знаходиться президент Федерації паркуру Скорп і от Костян. Ні, ну ви ж бачили, скільки людей тут пригало?
Конечно, бачив.
Для чого я знімаю це відео і взагалі такі відео подібні цьому? Для того, щоб ви бачили просто-напросто своє лицемірство і то, що ви розказуєте, я хочу паркур-парк в своєму місті, я хочу, щоб в мене був зал, я дуже хочу займатися паркуром і так далі, і т.п. А ви не думаєте, що треба допомогти? Приїхати, попрацювати руками. Причому, от якби сюди приїхало от, на перевозку цих конструкцій хоча б чоловік 6 з усього Києва, в якому живе 3 мільйони людей. Не буду говорити, що 3 мільйони займаються паркуром, займаються паркуром набагато менше людей, в районі 100-200 людей на весь Київ, що я знаю особисто. І що я знаю, що вони знають про Федерацію паркуру, і вони знають про те, що у нас тут перевозки відбуваються, і про те, що ми тут плануємо зали робити, і робимо їх, і так далі. Але допомоги чомусь завжди стабільні люди приїжджають. Приїжджає президент федерації, якого всі ненавидять чомусь, який робить все своїми руками, як ви можете переконатися в цьому. Приїжджає Скорп, який за те, що він весь час приїжджає, отримав безплатний абонемент довічний, з чим я повністю згідний. Приїжджаю я, приїжджає от, ну, от рандомно ще, от, можливо, там пару, двоє-троє людей, і то в більшості випадків це ті, кого я попрошу, ті, кому я скажу: ребята, приїдьте, допоможіть. Все. Єдине, що ми від вас просили, це один раз на перевозку сюди. Приїхали всі, кому потрібні були абонементи, як вияснилось. Більше ніхто не приїхав. А зараз, коли закриття, ми попросили, щоб нам допомогли, і от кавалерія подоспіла в лиці Дані і Жори. І ще має під'їхати Влад. Да, ось ми приїхали на X-Парк. Дуже дружелюбне місце. Після того, як в Києві був снігопад. І ми зараз розкопуємо тут. Робимо розкопки нашого баскетбольного майданчика. Даня, що ти про це думаєш?
Це повна попа.
Попа?
Да.
Так м'яко. Жора?
Что сказать? Ну снег, ну конструкция, ну окро.
Давай передку.
Ой, что-то его многовато.
Отак. Трошки многовато, да?
Ага.
По коленці.
Трошки по колено.
Зміну за лопату.
Нам надо выкопать вот так.
Да, треба викупити чим побільше майданчик, бо там конструкцій багато, коротше.
Короче, все.
Ну, не всі, але більшість.
Ну, мы же еще довезем.
А що ти з оком?
А, заболело глаз. Вот.
Капітан Джек?
Ну так.
Отже, друзі, трейсери, ми зараз уже на фініші нашої перевозки. Під кінець нашої перевозки нас стало цілих п'ятеро. І хочу вам дещо показати.
Давай, давай, давай. Блядь, донеси до конца. Давай, бери по центру.
Піді мною там ще куча кубів і всякої фігні. І там ще такі балочки стоять от всередині у машині. Всім, хто був з нами морально, дякую. Ви всі молодці.